Сьогодні ми відповідаємо на запитання, які найчастіше отримуємо від нашої аудиторії. Насправді ні. Є країни, які пропонують навчання державною мовою, наприклад, німецькою, бюджетом починаючи від 1500 євро на рік. Проте, якщо ми говоримо саме про англомовну освіту, варто розраховувати на бюджет, який стартує від 8 тисяч євро. Проте є ряд можливостей розтермінування оплат або подачі на стипендію, або можливості підробітку для студентів під час навчання. Є університети, які пропонують спробувати під час навчання на першому курсі декілька напрямків і вже потім обрати свою спеціальність. І також освітня агенція «Карандаш» пропонує послугу профорієнтації з професійним психологом, яка точно допоможе вам обрати найоптимальніший освітній шлях. Ви, звичайно, можете спробувати організувати весь процес самостійно, проте вам потрібно буде самостійно слідкувати за дедлайнами, розбиратися у тонкощах особливостей комунікації з приймальною комісією, готувати документи, включно з їх перекладами, тому що найменша помилка при створенні заявки може призвести до відмови у зарахуванні. Освітня агенція «Карандаш» має понад 13 років успішного досвіду супроводу студентів на програми середньої і вищої освіти за кордоном. Наші менеджери володіють унікальною міжнародною експертизою та невпинно підвищують якість своїх знань для того, щоб надавати персональний супровід кожному клієнту. Напишіть нам, і ми підготуємо для вас персональну стратегію вступу у омріяний навчальний заклад за кордоном.